Затвердили і поставили свої підписи під заявою. Мета одна – впливати на розгляд і прийняття рішень обласною радою. Заявляємо про конструктивний підхід у нашій роботі. Ми налаштовані на роботу і, так скажемо, вплив на ті питання, які, на наш погляд, будуть мати якийсь вплив на життя і громади, як обласної, так і місцевих громад. Відкриті до того, щоб інші депутати входили в нашу депутатську групу. Це як форма, так скажемо, сьогодні роботи, оскільки ви знаєте про те, що ми фракцію розпустили. Якщо говорити про біжучі питання, ми підтримуємо ті заяви, які сьогодні будуть прийматися в кінці порядку денного. Чому? Тому що, безумовно, та ситуація, яка сьогодні відбувається в державі, вона загрозлива і е, понятно, що ми сьогодні стоїмо на тій оціночній позиції, що Російська Федерація займає е, агресивну сьогодні е, позицію і діями спеціальних підрозділів збурює ситуацію е, у південних і східних регіонах нашої держави. З іншого боку, безумовно, ми говоримо про те, що нинішня центральна влада повинна робити більш рішучі кроки. Не в плані декларації антитерористичних операцій або закликах і, е, так скажемо, різких просто оцінках Російської Федерації. Е, наряду із діяльністю, про яку я сказав, нашого сусіда, ми знаємо, що велика кількість людей у цих регіонах має свою точку зору на деякі питання. Понятно, що сьогодні питання мови не є самим першим і найбільш проблемним, а для Полтавщини зовсім не є питанням. Але в тих регіонах це сьогодні, в тому числі і збуренням певним або маніпулюванням, стає проблемою номер один. Я думаю, що центральна влада повинна була б знайти в собі сили і вирішити це питання, піти на ті вимоги, які сьогодні є. Вимоги децентралізації влади, я думаю, також треба не просто декларувати про децентралізацію, а зробити якісь рішучі дії, в тому числі Верховній Раді і е, виконавчій гілці на чолі з чоловіком, який сьогодні уособлює в одній особі і ту, і іншу владу. Якщо цього не буде відбуватися, я думаю, що це дає можливість і далі загострювати ситуацію. Тому ми підтримуємо ці всі заяви, і позиція і моя, і нашої групи якраз отака. Ми повинні все зробити для того, щоб єдність держави зберегти і Люди повинні розуміти, що вони різних національностей, у них різні корні, але вони живуть в Україні і цінності державні ми повинні разом зберігати. Щодо <clears throat> президентських виборів, то хочу вам сказати про те, що е, зрозуміло, що е, я про це вже говорив, е, я, як бувший голова адміністрації, керівник партії регіонів, ми несемо моральну відповідальність за ту ситуацію, яка відбулася і як поступив, в тому числі і бувший президент держави. Е, але з іншого боку, сьогодні серед, в тому числі депутатів обласної ради, є багато людей соціально активних, які хочуть продовжувати активну громадську свою роботу і позицію висловлювати. Тому ми сьогодні не створюємо ніяких нових політичних проєктів, але в рамках президентської кампанії ми для себе визначили з усього того масиву кандидатів, які сьогодні зареєстровані, на мій погляд, кандидатуру Тігіпка Сергія, який своєю позицією, своїми певними заявами програмними, якщо можна їх в даний момент назвати, тому що дуже швидка виборча кампанія, тому ми будемо об'єднувати своїх однодумців навколо цієї кандидатури. Будемо намагатися активно приймати участь у роз'яснювальній роботі. Тобто сьогодні я можу сказати про те, що ми будемо намагатися агітувати за цю кандидатуру. Я думаю, що